Польський інститут національної пам'яті відкрив у Києві виставку, приурочену до 75-х роковин Катинської трагедії. 1940 року у селі, що в Смоленському районі Росії, органи НКВС розстріляли 22 тисячі польських військовополонених. Їх захопили у 39-му, коли Німеччина завоювала Польщу. В експозиції фото та документи тих часів і бачила уже експозицію Ольга Скотникова.
Мірек Вартанський серед документів та світлин в експозиції «Катинь» шукає все, що пов'язане з духовенством. Каже, у Польщі день вшанування жертв репресій відзначають 5 квітня.
Кілька тижнів тому був на Харківщині. Там ми у П'ятихатках молимось за сотні жертв капеланів війська польського, священників Римо-католицької церкви.
Навесні 1940 року працівники НКВС за наказом Сталіна та Берія знищили 22 тисячі польських громадян, як поляків, так і українців і євреїв, що населяли тоді Польську республіку. Розстріли почались на початку квітня, а закінчились 22 травня. В історію це увійшло як катинський злочин за першою знахідкою місця розстрілів поблизу Смоленська. Інститут національної пам'яті Польщі за 15 років роботи встановив чимало імен тих, хто похований у братських могилах Катині.
Дослідження катинського злочину та німецьких злочинів цього періоду для поляків дуже важливі, бо це та історія, про яку й сьогодні не всі раді пам'ятати, адже там йдеться про радянсько-німецьку співпрацю у знищенні еліт.
Знищення польської еліти відбувалось практично одночасно і на окупованій нацистами території, на території СРСР. Інститути національної пам'яті України та Польщі досліджують артефакти та документи, щоб розкрити всі таємниці Катинської трагедії.
Ми будемо далі публікувати документи, які стосуються польської і української історії, спільного в цій історії. Будемо говорити про спільні переживання, про те, як українці і поляки разом пережили два найважчих тоталітарних режими – нацистський і комуністичний. Будемо говорити про ті моменти важкої історії, про польсько-український конфлікт.
На виставці «Знищення польських еліт Катинь» документи знайдені у архівах Британії, Німеччини, США та України. Ольга Скотникова, Олексій Трушин. Новини на Першому.